Для Києва ми з вами будемо робити план продажів і, відповідно, налаштуємо, як плани, да, підсистема планування пов'язана з підсистемою бюджетування. А для Одеси ми з вами будемо вказувати вручну. Давайте ми почнемо з Одеси і вкажемо вручну наші показники. Для цього ми з вами повертаємося в наш вид бюджету, да, бюджет продажу Одеса, і одразу в нас є така кнопочка «Створити екземпляр бюджету». Створити екземпляр бюджету. Ось тут ми з вами можемо прописати планові показники. Бюджет продажу Одеса обов'язково, да, обов'язкова аналітика – це по якому сценарію ми плануємо. Сценарій, план. Одразу програма підтягнула нам наш бюджет продажу. Підрозділ напишемо, що це одеська філія. Період планування. Да, можна обирати будь-який період. Я залишу, що ми плануємо на квітень для простоти наших розрахунків. І просто потрібно вручну написати, скільки ми плануємо продати. Давайте ми подивимося на наші слайди. Я прописала, що диванів ми продамо 30 штук. Да, загальна сума 30 диванів – це буде 450 тисяч, і крісел ми продамо 60, сума 300 тисяч. Прописуємо 30 диванів, да, сума 450. Крісел 60, сума 300 тисяч. Бачите, там, де колонка разом, то вона відмічена іншим кольором, да, сірим. Це означає, що ця колонка має розраховуватися якось. Тобто там є певна формула. Ми з вами натискаємо кнопку «Перерахувати», і програма нам підтягнула кількість разом. Тобто дивани плюс крісла разом 90 штук. Загальна сума, да, виручка, яку ми плануємо, 750 тисяч. Ми проводимо, да, статус, да, якщо цей примірник бюджету, да, цей план вже затверджено, то ми з вами ставимо статус, що він затверджений. І проводимо цей примірник бюджету. Тепер, коли ми з вами повернемося, да, в бюджетування та планування, відкриємо нашу структуру бюджету, бюджет продажу Одеса, і подивимося вид звіту, то в нас з вами вже вказані ось ці планові показники, да, лише за квітень. Сценарій, план, і по цьому сценарію ми з вами вказали, скільки ми продамо диванів, скільки продамо крісел, яка сума виручки в результаті в нас має бути.
По Одесі є.